Музей посеред лісу в урочищі Княждвір, що у Коломийському лісгоспі заховалась стара гуцульська будівля. Це заснований ще у 1978 році музей природи. Колись це була стара сільська хата, проте зараз музей відреставрували та поповнили новою колекцією опудал. Тут можна побачити тварин і рослин, які водяться у наших Карпатах, у тому числі рідкісні та зникаючі види. Тут також цікаві колекції комах, але особливість цього музею в тому, що певні експонати, особливо рідкісні, привезені із Білорусі, тому нашим краям шкоди цей музей аж ніяк не завдав.
І на протязі цих років ми збирали експонати, збирали. Спочатку вони були трошки такі більш слабші. Після того заказали в Біловезькій пущі і нам прислали ці всі основні чучела основних тварин, які ви бачите в цьому музеї.
На Коломийщині немає подібного музею природи, тому вчителі з цілого району приводять сюди дітей на екскурсії. Щороку заклад приймає понад 4 тисячі екскурсантів.
Музей має дуже науково-пізнавальну функцію. Всі відвідувачі, особливо діти, відвідують цей музей по декілька разів на рік. Значить, і мають задоволення, тому що, ви бачите, у нас на Коломийщині немає краєзнавчого музею, де би було. Діти не бачили в житті цього, дивляться, подобається їм.
Неподалік музею висаджені екзотичні кущі і дерева, живці яких заготовляли в ботанічних садах Львова, Ужгорода та Києва. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.